Всім привіт! Четвертий день після того, коли ми посіяли зелень і не піднімаючи плівку, можна побачити, що там щось є. Тут, де в нас посіяна мікрозелень. Отака в нас штука. Ну, певно, треба було її сіяти густіше. Я її сіяла вперше, але є в нас отакий результат. Треба буде зняти плівку, надіюсь, киця не прийде її їсти. Що в нас робиться по решті? Що в нас тут? Що в нас тут? Не бачу, щось підписувала, а що? Ой, боже. Томати, томати. Нічого поки не видно. Треба за білого дня. Все таке мокреньке-мокреньке. Вологи багато дуже. Тут у нас рукола, але ще поки не видно нічого. Там, де наш пізній укропчик, теж поки не видно нічого. Водичку трошки. Нема. Тут ще нічого нема. Аналогічно. Теж нічого. Нагадую, що це лише четвертий день. Ще ніде нічого немає, окрім мікрозелені. Не зійшло ще нічого. А зелень у нас отака. Ну, будемо бачити, яка вона буде далі. Певно, треба висівати прям густо, густо, густо. Але за 4 дні швидкі сходи. Так що якось отак.